Яна Марусин повернулася з чемпіонату України до 12 років. Перед тим змагалася в чемпіонаті України до 10 років. Результати видні по кількості кубків. Яна, розкажи, будь ласка, який чемпіонат для тебе був складніший, коли грала в своєму віці до 10 чи до 12?
Ну, до 12 була більша конкуренція, більше дівчаток. Але я <laughs> до 10 взяла третє місце в класиці, а тут перше. Ну, визначити не можу, і там, і там всі діти були сильні і змагалися на перемогу, грали до кінця.
Тобі в кожному турнірі вийшло попасти в трійку. Я бачив, що ти завжди стартувала не дуже, якісь робила нічиї, бувало, що навіть програвала, а потім на фініші починала все вигравати. Який секрет? Як так робити? Як в тебе так виходить?
Коли я програю або нічия, я починаю розізлюсь. І все, думаю, все, мені треба кудись попасти. Значить, все, тільки виграю.
Угу. Тому що я знаю, що колись, ну то, напевно, трохи жарт, що найбільш небезпечний звір то є бегемот. Чому? Тому що він відступає, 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 а коли вже його заженуть в кут, він починає всіх топтати, і вже тоді просто з ним немає як боротися. Ось. То мені твій турнірний шлях нагадав, як бегемот діє, <laughs> коли вже тобі не можна було втрачати очок. Один турнір, я пам'ятаю, ти стартувала щось 2 з 4 чи 2,5 з 4. Я так кажу, о, буде важко попасти в трійку. А моя дружина сказала, що ну так в Яни це нормально, вона зараз все виграє, і ти справді все виграла. Ще розкажи, були швидкі шахи, класичні, бліц, які, як тобі було зручніше, комфортніше, з яким контролем грати?
Ну, мені всі контролі подобаються. Що дають грати, то грай, вигравай.
Угу. Якби тебе перед турніром запитали, скільки ти хочеш нагород, який твій результат плануєш в турнірі, як би ти відповіла би?
Всі перші місця.
Тобто ти, в принципі, очікувала на такий хороший результат, так?
Так.
І навіть коли ти їхала в старшому віці, ти вірила в те, що в тебе все вийде.
Так, а чого не вірити в свої сили?
Молодець. Тоді давай я тебе запитаю про те, що попереду. Не знаю, що там вийде з чемпіонатом Європи, чемпіонатом світу. Ну, якби все в тебе склалося, якби ти туди потрапила, на який результат би ти там розраховувала?
Ну, як мінімум, хочеться потрапити в трійку.
Угу. Ну, а які в тебе плани про майбутнє? Тобто, який рівень би ти хотіла досягнути?
Хочу стати чемпіонкою світу.
Чемпіонка світу серед жінок.
Ні, взагалі.
<laughs>
Карсена виграти.
Навіть Карсена. Добре, дякую.